Для якого має бути встановлена екологічна броня за сплату електропостачання. От Кабінет міністрів, то є постанова 897 від 3 жовтня, вже зі змінами і доповненням від 3 жовтня 2012 року.
А вона діє з 2003 року.
А вона діє,
І її ніхто ніколи не використовував чомусь.
ми ніхто її не використовує. Оказується, треба першим пунктом постановляє, Кабінет міністрів країни постановляє, я зачитую. Перше, внести до порядку складання переліку споживачів та їх обладнання, для якого встановлена екологічна броня електропостачання, затверджено постановою Кабінету міністрів від 26 грудня 2003 року за номером 20 2052. Це офіційний є вісник України і так далі. То ми маємо право, а наше місто знаходиться в такому тяжкому екологічному становищі, маємо право просто, щоб нас внесли в перелік тих підприємств.
Ви якраз переговори.
Попробуйте, що